Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Гарячі новини і новини дві. Про праву руку брата, товариша і самого ближч, ближчу людину до Рамзана Кадирова Делихманова, по що повідомляють, а також про е, долари, про купюри, які приймають, які не приймають, і що буде далі, і як буде далі. Почнемо з Делихманова. Депутат Госдуми Адам Делихманов поранений в Запорізькій області. Про це повідомляють російські ЗМІ, як офіційні ЗМІ, так і телеграм-канали і всі інші. Е, чуть раніше наші ЗМІ, теле, більше телеграм-канали, писали, що Делихманов загинув під час обстрілу в Приморську. Ну, як завжди, в Приморську, це в глибокому тилу, ніколи, ніколи кадирівці не виходять на фронт. Вони завжди знаходяться в тилу, в тилу як загранотряди. Дивіться, тут є така, е, таке звернення Кадирова. Кадиров сам е, нічого не розуміє і не може вийти на зв'язок. І ось мовою, мовою оригінала, як він сказав: «Я сам не могу никак найти э, Адама Делимханова. Прошу украинскую разведку предоставить информацию о том, по какому именно месту и по каким позициям был нанесен удар, чтобы все-таки я смог найти моего родного дорогого брата. Вознаграждение обещаю щедрое и очень прошу посодействовать». Ну, що я можу вам сказати? В російських також телеграм-каналах ще й пишуть, що з Делихма, з Делихмановим все нормально, і він начебто чи дуже поранений, але все нормально, або в комі і вийде з коми, і все нормально. Ну і ось тут починаються вже мої, мої не, незрозумілі або зрозумілі питання. Я так розумію, що Кадиров офіційно запропонував нам, щоб ми прийняли від нього донати на, на З С У. Щоб ми повідомили, куди ми вдарили, кого ми поранили, де Деліхманов і що Деліхманов. Ну, по-перше, ми не видаємо своїх тайн. Хочете, ви, ви й самі знаєте, куди ми вдарили. А якщо ви хочете задонатити, Кадиров, донатьте нам, будь ласка, донатьте. Все, знайшов спосіб, як задонатити і як обійти Путіна, щоб допомогти Україні. Ну і про цю ситуацію ще в трьох моментах. Живий він, поранений, в комі чи вбитий. Давайте так. Давайте так. І по, По всім цим фактам є резон е, повідомляти і так, і так, і так. Ну, на випадку, якщо живий, можуть подивитися, хто як реагує на його смерть і хто як реагує на дійс-, на дійства. І потім виявити тих людей, які хто радіє, хто не радіє, хто плаче і так далі, і так далі. Це провірка, це пробивання людей. Далі, якщо вбитий, треба вичекати і подивитися, яка буде реакція е, підлеглих, е, кадирівців, е, всіх інших, яка буде реакція оточення. Це все нормально. І навіть якщо поранений, то це також нормально, друзі, тому що немає тих, кого ми не можемо дістати. В будь-якому разі ми це дістанемо. Поїхали далі. Я хочу вам подякувати за ваші донати, за вашу допомогу З С У, за ваші донати на З С У, за те, що ми не кидаємо наших і не кинемо ніколи. Як вони за нас, нас не кидають, вони за нас помирають, друзі. А якщо ми не можемо знайти донати, так, якщо це останнє, не треба, а якщо є можливість, друзі, не, ки-, не ложіть в чулок і не закапуйте під яблунькою, допоможіть армії. Дякую вам. Йдемо далі. Про долари. Я е, хочу сказати, що голова Національного банку такий Пишний, який їздить чи на Рау-, на Роллс-Ройсі, я не знаю, чи на чому він там їздить, чи на Мустанзі, чи на чому він там, на, на, на якоїсь машині, на якомусь авто, е, який стоїть там під п'ятсот тисяч доларів. Це однокласник Яценюка, як і Бурбак однокласник Яценюка. Це все одна команда, одна, одна банда. У мене питання, хто його призначив в Національний банк? Що зараз зробиться з доларом? Зараз ні один обмінник не приймає старі долари старого зразка. Чому? Я не розумію, чому. Я не розумію, що не так. Я не розумію, де Національний банк. Чи тільки откати брати з відкриття обмінників. А чого ж ви не наводите своїх... Це ж ви даєте дозвіл на обмінники. Це ж ви можете їх поставити до ладу. Це ж все в вашому, в вашому відомстві. Це все в вашому праві. Це все ви можете зробити. А Пишний ні. Пишний не робить. У нього нема надірваних, у нього нема підписаних, у нього нема старих доларів, у нього все нове. У нього машини нові, квартири нові, Чернівецька область поділена на троїх. Я, хто його туди поставив? Шановні, подивіться, зараз я звертаюся поки що до Шмигаля. До Шмигаля, голови уряду. Подивіться, до парламенту Стефанчука, подивіться, та й президент Володимир Олександрович, подивіться, бабульки пишуть, у мене було п'ятдесят доларів, я хотіла здати і відправити на З С У. Я не можу цього зробити, у мене їх не приймають. Або приймають там не за е, дві тисячі, а за тисячу. Обдирають народ під час війни, той народ, який донатить на З С У. Це Пишний, Яценюк, це не знаю, хто далі. Давайте будемо дивитися. Якщо ніхто далі, то міри будуть прийняті. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері стрім. Також дуже цікава е, розмова. Дуже цікава розмова. Чекаю вас. Дякую за підписку. Дякую за ваші вподобаєчки і розповсюдження. Україна переможе.